Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати щось особливе – клубничний суп. Це легке та освіжаюче блюдо, яке ідеально підходить для літніх днів, коли важка їжа здається нестерпною. Для приготування клубничного супу нам знадобляться такі інгредієнти. Для основи нам знадобиться 200 грамів клубники, 100 грамів малини та 5 листочків м'яти. Також нам знадобиться один шарик вашого улюбленого морозива. Для того, щоб наш суп став ще більш цікавим, можна обрати одну з наступних добавок. Це може бути 100 мл добре завареного каркаде, або 100 мл шампанського, або ж 100 мл апельсинового соку. Також можна використати 50 мл грецького йогурту, 10 листочків базиліку або 1 столову ложку лимонної цедри. Отже, приступаємо до приготування. Першим кроком будемо підготовлювати наші ягоди. Промийте 200 грамів клубники та 100 грамів малини. Після цього перетворіть їх у пюре за допомогою блендера. Тепер наш суп майже готовий. Ви можете прямо так насолоджуватися ним, прикрасивши зверху 5 листочками м'яти та одним шариком морозива. Але якщо хочете зробити смак ще більш виразним, спробуйте додати одну з наших запропонованих добавок. Наприклад, 100 мл шампанського перетворять суп в ігристе лакомство. Грецький йогурт, апельсиновий сік, подрібнені листочки базиліку або лимонна цедра – кожен з інгредієнтів допоможе зробити смак більш насиченим. Ось вам і найважливіший секрет. Візьміть 5 пакетиків каркаде, заваріть їх у 100 мл гарячої води та додайте цей настій у клубничний суп. Каркаде додасть вашому супу справжню родзинку. Отже, наш клубничний суп готовий. Спробуйте його в такому вигляді або з додатковими компонентами і насолоджуйтеся його свіжим та ніжним смаком. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки та залишати коментарі. Бажаю вам смачного і побачимося в наступному відео.